Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Кременчуцька міська телерадіокомпанія виходить на новий рівень – обласний. Сьогодні до кременчужан долучилися глядачі з усієї Полтавщини. Відтепер «Кременчуцькі новини» дивіться щоденно з понеділка по п'ятницю на телеканалі «Лтава», а також в онлайн-режимі на офіційному інтернет-сайті телеканалу. І перший випуск Кременчуцьких новин розпочинаємо з візитки нашого міста. «Моє місто» промовляє кожен городянин нашої планети. І для кожного воно своє – велике чи маленьке, улюблене чи навпаки. Все ж воно рідне, залишається найдорожчим і для нього завжди є місце у нашому серці.
Чому ми завжди так любимо повертатися додому? Тому що нас тут чекають. Нас чекає гомінке місто, яке своїм норовливим характером нас не дратує, і це важливо. Рідне місто, йому дістається більше за всіх. За еталоном найкращого ми завжди його будемо порівнювати з іншими і переконуватися, що праві. Знайомтесь, це наш Кременчук. За найпоширенішою версією, назва міста Кременчук походить від тюркського слова «керменчик», що у перекладі означає «невелика фортеця». Наприкінці XVIII століття поширилася зрусифікована форма Кременчук. Ми центральні як за географічною ознакою, так і за вагомим статусом бюджетного будівельника. Ми живемо у місті, яке входить в десятку великих в Україні із населенням 225 тисяч чоловік. Помірний клімат заохочує на проживання тут 87% українців. Заснован Кременчук у 1571 році. За символікою Кременчук – це річка Дніпро, розділене двома берегами, двома його районами, які з'єднує мостовий перехід. Через наше місто проходять дві стратегічні магістралі – Дніпропетровськ-Київ та Олександрія-Харків. Залізнична станція Кременчук – одна з великих південної залізниці. У нас є великий порт на Дніпрі та аеродром. Сьогодні в місті курсують автобуси, тролейбуси та маршрутні таксі. Наше місто офіційно вважається одним із основних донорів бюджету країни. Його частка у загальний кошик останнього складає 7%. Все це з урахуванням підприємств машинобудівної та переробної галузі. За економічними показниками Кременчук займає 15-те місце серед 45 великих міст України. Проте, не дивлячись на економічну незалежність, Кременчук займає найнижчу сходинку загального рейтингу міст України за рівнем життя – 52 місце. Проте нас знають і з нами дружать. У переліку 12 міст-побратимів з Болгарії, Америки, Словенії, Македонії, Китаю, Польщі. Іноземні туристи завжди відвідують місцевий краєзнавчий музей, який сьогодні переживає часи реконструкції. Кременчук славиться випускниками медичного та льотного коледжів. Вищу освіту молодь має можливість отримати у 4 вузах. Ще діють 6 училищ, одне професійне вище та залізничний технікум.
Зелену зону міста утворюють 8 парків, 8 скверів, 3 бульвари та зелена зона вздовж набережної. На одного жителя припадає близько 15 квадратних метрів зелених насаджень, що втричі менше норм, затверджених Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Це, звичайно, мінус, проте є плюс. У Кременчуці живе 21 мільйонер. Сьогодні Кременчук – це нафта, це вагони, це крази, це цікаві люди. Про їх життя і будемо ми розповідати вам щодня у інформаційних випусках Кременчуцьких новин.
Вчора у Полтаві у студії телеканалу «Лтава» відбувся прямий ефір з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим. Під час майже годинного діалогу мер Кременчука відповідав на дзвінки телеглядачів, які здебільшого стосувалися проблем комунальних. Далі коментар голови прес-служби Кременчуцького міськвиконкому Юлії Перепелятник, яка безпосередньо брала участь у підготовці до ефіру.
Це був перший прямий ефір міського голови Кременчука на полтавському телебаченні. Всі, хто мав змогу і бажання послухати міського голову, могли подивитися ефір о 21-й годині, а також в студії працював прямий телефонний дзвінок, і всі бажаючі мали змогу задати питання міському голові прямо під час прямого ефіру. Прес-службою Кременчуцького міськвиконкому для зручності кременчужан приймалися запитання заздалегідь. Ми приймали питання протягом 5 днів, які передували прямому ефіру. Всього і під час прямого ефіру, і до того надійшло більше 40 питань від кременчужан. Переважно це були саме кременчужани, тому що, мабуть, активність кременчужан і проблеми, які їх турбують, все ж таки стали тим, що кременчужани телефонували дуже активно. Питання, які цікавили жителів Кременчука, були досить різноманітними. Від загальних питань, це і коли будуватимуть міст через річку Дніпро, і коли дадуть гарячу воду кременчужанам у центрі міста, і коли проведуть обіцяну лінію, тролейбусну лінію у місті, і коли виплатять заробітну плату бюджетникам. Були також багато особистих питань. Кожне запитання, яке ми вчора прийняли і яке надійшло до міського голови, і яке не прозвучало в прямому ефірі, всі ці запитання були віддані міському голові. Кожне запитання взято на облік. Міський голова уже сьогодні дав доручення своїм відповідним службам на виконання і на розгляд кожного звернення громадян Кременчука. Всі запитання в установлений срок будуть опрацьовані, і письмова відповідь надійде кожному, хто зателефонував нам під час прямого ефіру. Такі прямі ефіри ми плануємо проводити тепер щомісячно, і кожний кременчужанин або навіть житель області, якщо матиме змогу поспілкуватися з міським головою, він може буде поставити запитання кожного першого понеділка, кожного наступного місяця.
Незадовільний санітарний стан салонів міського транспорту та кінцевих зупинок міських маршрутів. Саме це стало основною темою для обговорення на щотижневій нараді з керівниками транспортних підприємств міста, яка відбулася сьогодні у міськвиконкомі. Докладніше з сюжету Дмитра Демиденка.
Найбільше нарікань з боку керівника транспортного відділу Кременчуцького міськвиконкому Володимира Кургаєва викликали санітарний стан салонів мікроавтобусів, які курсують на міських маршрутах, антисанітарія на деяких кінцевих зупинках та відсутність дозволів у багатьох автоперевізників. Зокрема, серйозні проблеми існують на маршруті, відомому кременчужанам як номер 202 – центр Садки. Такого маршруту, за словами Володимира Кургаєва, взагалі не повинно бути, адже перевізники повинні вирушати згідно з документами від автостанції Кременчук, а не з центру міста. До того ж, у часи пік кількість авто у цьому напрямку значно перевищує заявлену, а отже, водії їздять без необхідних дозволів, чим сприяють нездоровій конкуренції та створюють аварійну ситуацію на дорогах міста. Велику увагу приділили учасники наради і незадовільному стану кінцевих зупинок громадського транспорту. На багатьох із них ведеться стихійна торгівля, відсутні сміттєвки.
Вы вообще видели, вот руководители на конечной остановке заезжали, смотрели, во что собирают мусор? Во что? Обыкновенная картонная такая коробка из-под какого-то там прибора или устройства, значит, туда кидают, она горит, потом плюют туда, засыпают и так далее.
А помічник лікаря відділення гігієни праці Кременчуцької санепідемстанції Олександр Уваров наголосив на необхідності регулярно проводити дезінфекцію салонів громадського транспорту, адже через сильну спеку виникає загроза розповсюдження інфекційних хвороб. Перевізникам варто вчасно цьому запобігти.
В місті Кременчуці дуже великий перелік деззасобів, які ліцензовані та продаються в аптеках. Також ви можете звернутися в дистанцію. В них дуже якісно розроблені методична вся документація та є перелік цих деззасобів.
Натомість робота комунального підприємства «Кременчуцьке тролейбусне управління» викликала небагато зауважень. Принаймні, з чистотою у салонах тролейбусів все гаразд.
На протяжении смены постоянно вытираются подоконники, заметается, пылюка на сиденьях вытирается, потому что жарко, надо делать чистую уборку.
Влажну уборку там поручні, сідушки, а так то пол бризгаємо.
І на кінцевих зупинках тролейбусів підтримується належний порядок. Скошується трава, працюють поливальні машини Кременчуцького КТП 1628. Наразі Володимир Кургаєв поставив завдання перед керівниками автотранспортних підприємств Кременчука вже упродовж тижня ліквідувати недоліки у роботі міського транспорту.
І впродовж транспортної теми про дороги. У Кременчуці хіба що ледачий не критикує асфальтового покриття на автомагістралях міста та його тротуарах. Упродовж десятиріч цей сегмент житлово-комунального господарства не отримував належного фінансування і потроху занепадав, адже завжди виникали більш нагальні потреби, ніж ремонт доріг. Але минулого року ситуація кардинально змінилася. Далі продовжує Тетяна Андрієва.
Місто виділило значні кошти на закупівлю сучасної дорожньої спецтехніки для комунального підприємства «Шляхоремонтно-будівельне управління». Крім того, вперше за багато років на ремонт і утримання міських доріг було спрямовано теж значну суму коштів. Завдяки цьому у минулому році ШРБУ виконало капітальний ремонт проїжджої частини вулиці 60 років жовтня від вулиці Вадима Бойка до вулиці Московської. Капітально відремонтували частину вулиці Шевченка від вулиці Першотравневої до провулку Челюскінців. Протягом року виконувався ямковий ремонт доріг та вперше за багато років доріг внутрішньоквартальних. Цьогорічна кампанія по ремонту міських доріг набрала ще більших розмірів. Вже завершується капітальний ремонт на вулиці 50 років жовтня, що на Молодіжному. На ділянці від вулиці Героїв Сталінграду до вулиці Керченської покладено асфальт, встановлено бортові камені, облаштовано зупиночні кармани. Наразі тривають роботи з капітального ремонту на ділянці від супермаркету «Простор» до вулиці Радянської армії. В центрі міста теж продовжується капітальний ремонт на вулиці Шевченка від вулиці Свердлова до вулиці Леніна.
На даний час до кінця місяця ми закінчили вулицю Шевченко до Ленінської. Зараз закінчуємо праву сторону укладки плитки і переходимо на ліву сторону. З 3 числа після праздників приступаємо далі на капітальний ремонт Шевченка після заміни водоканалом труб. От, також буде ложитися асфальт і буде плитка положена аж до вулиці Сумської, з лівої і з правої сторони даної проїжджої частини.
На сьогодні у різних районах міста вже виконано поточний ремонт асфальтопокриття доріг на суму в 1,5 мільйони гривень. Роботи в цьому напрямку триватимуть і надалі, в межах подальшого фінансування. Вже в перших числах липня у Кременчуці розпочнуться роботи по ремонту внутрішньоквартальних доріг. Планується освоїти суму майже в 2 мільйони гривень. Це вдвічі більше, ніж у році минулому.
Після 3 числа є вже в нас виграний тендер, виходимо на внутріквартальний ремонт, от, молодіжний, нагірна часть, центр і Крюков. Будемо старатися десь в один момент по определенним об'ємам працювати.
В той же час комунальники стурбовані питанням збереження асфальтопокриття у літню спеку, коли стовпчик термометра піднімається вище позначки плюс 28 градусів. Від спеки асфальтове покриття стає дуже м'яким і не витримує навантаження під вагою великогабаритних вантажівок та фур.
Міським головою на попередній апаратній нараді було звернено увагу на те, що асфальтове покриття по вулиці Київській Регулярно пошкоджується великогрузним транспортом за рахунок інтенсивності руху. Було прийнято рішення організувати рух транспорту в обхід вулиці Київської через дорогу, яка з'єднує вулицю Київську і дамбу. І така можливість дійсно є, і Кременчуцький кар'єр теж зробив деякі мероприємства для того, щоб цей потік транспорту пустити в обхід вулиці Київської, що дасть змогу не так псувати асфальтове покриття, яке є по вулиці Київській.
Ви дивитеся перший випуск Кременчуцьких новин. Наші журналісти завжди намагаються бути у курсі того, що робить влада. Щоб знати, чого прагнуть люди, ми вийшли на вулиці міста і поцікавилися думкою глядачів щодо того, які новини бажають бачити мешканці Кременчука та Полтавського регіону.
Я хочу слухати Кременчук.
Больше как-то о нашем городе. И взаимосвязь между городами Полтава, Кременчуг.
Про життя міста і про різні благочинні справи, і про діяльність нашої городської міської адміністрації. Ну і, звичайно, наближаються вибори. Хотілося б більше, щоб висвітлювали це питання на телебаченні, щоб знали своїх депутатів, знали їхні справи. Ну, ось так.
Ну, я хотел бы, чтобы на телевизионном канале освещалась спортивная жизнь города Кременчуга.
Ну, что-то позитивное такое, ну, поменьше негатива.
О дворовом спорте.
Как живет наша молодежь?
Больше всего, конечно, спорт.
Больше развлекательных программ для молодежи.
Що нового буде, наприклад, в нашому місті, якісь концерти або якісь там для дітей якісь розваги, тому що зараз літо, зараз канікули, щось цікаве для дітей.
Как нам ремонтируют дороги?
Почему нет проверки ни воды? Почему нет воспитательной работы среди молодежи и детей?
Может, какие-то христианские проекты, возможно, которые реально учат морали. Не о морали, а морали именно нашего общества.
Принципы там воспитания детей там, или еще что-то такое, или там как поступать там в иной или в другой ситуации, там какие-то вот для молодежи можно какие-то передачи.
Да.
Социальные программы для детей мне интересно были бы.
Меня интересует здравоохранение. Что у нас будет, будет лучше или будет хуже. Конечно, очень хорошо, что Бабаев сделал так, что у нас очень чисто. Но есть такие места, где еще надо поработать. <laughs>
Больше позитивных сюжетов, потому что всегда один негатив. Кого-то сбили, убили, там или еще что. Хочется больше позитива.
Думку городян почули, пропозиції врахували. Мої колеги вже працюють над інформаційним наповненням завтрашнього випуску Кременчуцьких новин, які вийдуть в ефір о 21-й. Тож побачимося завтра.